Віталій Васильович, можна я візьму слово, а то я, шановні депутати, можна?
Ну, тихенько, тихенько. Слово надається Гоголіні Василівні.
Я приїхала до вас, хотіла познайомитись, але, на жаль, в мене трішки мало часу і, на жаль, маю їхати.
Будь ласка, я прослухав.
Даєте мені слово. До речі, тут є в залі, я бачу, у вас дуже активна громада.
Да, даємо слово. Представтеся. Представтеся.
Анна Василівна Гоголіна, заступник голови Броварської районної ради.
Я дуже знаю вас.
Да, там є, ви як громадський активіст, доношу до відома, що ви можете надати слово, якщо є пропозиція.
Я до Гришка заходив, а до Сінька я заходив, вас не бачив.
Да. Дивіться, минуло 100 днів після того, як прийшла нова каденція, що з депутатів, що голови. Я дуже жалію, що раніше не приїхала, бачу, у вас трошки соціально напружена така ситуація. Хотіла б дуже попросити, звернутися до вас, дотримуйтесь регламенту, поважайте головуючого.
Начинайтеся з голови, щоб він закон соблюдав.
Я закінчу, не перебивайте.
Леонід Іванович, 2 секунди.
Серйозно, там дуже важко стояти і вести. І до вас би хотіла звернутися. У вас, наскільки я знаю, сьогодні чергова сесія.
Да.
Як підказували ось колеги-депутати, що за 20 днів вони повинні бути ознайомлені з порядком денним, з питаннями.
За 10 днів, я розумію, але
Там я побачила питання земельні, як там, чи п'яте, шосте, земельні питання.
Земельні питання.
Вони повинні, я дуже до вас просила, вони повинні бути усвідомлені. Це не позачергова сесія, щоб не було таких питань. У нас сьогодні була в районі сесія, було 49 питань. 49 питань. Ми пройшли їх за 3 години. Через що? Через те, що в кожній комісії, яка в нас постійна, 7 комісій, які в нас в районній ради є, всі питання перебрали і всі питання передивились. Ми прийшли на сесію, ми висказали, що нам не подобалося, ми змінили. Прийшли, проголосували і розійшлися по домам.
Я вибачаюсь, вам висновки, рекомендації дають до кожного питання?
Так. Так.
На кожне питання, тобто на нас цього немає.
Як нам голосувати?
Можна слово?
Як нам голосувати?
Приходить і руки піднімати.
У вас комісії не працюють?
Всі працюють. Сьогодні сесія, бачите, у нас щось в руках.
Подивіться розпорядження 5 лютого, а його ще вчора не було.
Дивіться, Віталій Володимирович, він тільки прийшов.
Да? Тільки 5 лютого ще розпорядження не було і близько, а воно датоване 5 лютим. Він тільки прийшов, він не знає, як фальсифікувати документи. 5 лютого розпорядження, подивіться.
Олег Іванович, поважайте виступаючого.
Я поважаю і дуже цього виступаючого.
Я йду на Що я буду розглядати?
На відміну від вас.
Хорошо, як мені в ситуації цій бути?
Я думаю, Віталій Володимирович візьме це до уваги, і на наступній сесії він буде готуватися. Якщо будуть якісь питання,
Будь ласка, предоставте мені, я вибачаюсь, предоставте мені секретаря, то голова працює за секретаря і за сільського голову.
Так надо Секретарем
І сесію готовить.
Треба працювати секретаром,
обращаться, хорошо.
Дивіться, 100 днів минуло.
а не проти
Зараз виборці, ось які прийшли тут, і не кожному дають слово, вони спитаються, а що змінилося за цих 100 днів?
Конечно.
Ви бачите, що робиться там наверху?
Риба гниє з голови, правильно?
Та подожди, директор виступає.
Так воно і є.
А ми тут,
Да не затикайте депутатам рота.
Поважайте виступаючого.
Вам можна говорити, а нам нельзя.
Я мовчу, поки ви не починаєте говорити.
Я попросила вас 3 хвилини, то я маю їхати.
Шановні, будь ласка, поважайте.
Ми не проти. Спитаються люди, що було зроблено. Там ситуація не з найкращих. Ви тут вправі розпоряджатися і робити те, щоб громада якось хоч чуть-чуть розвивалася. Бо серйозно, мені важко, що робиться в нас в державі. А коли ще на низу тут ми сваримося, то це взагалі неправильно, я вважаю.
Анна Василівна, можна
слово? Ні, це депутатів питайтеся, я не надаю слово.
Подождіть, в мене ще до вас запитання. Я був позавчора.
Ні, я не маю ніякого права, це громадський активіст.
Це правильно. Правильно, правильно. Ви
Шановні, ну,
Я 2 дні назад був у Сінька, він пообіцяв нам приїхати в Требухів, запросив. Є там розпорядження, що він приїде? Він з понеділка пообіцяв приїхати до нас.
Я, на жаль, з районної ради, не з адміністрації, але я його кожен день бачу, можу з ним поспілкуватися.
І в Гришка я був. Я їх запросив, щоб вони приїхали з понеділка в нашу сільську раду.
А ви так словесно запросили чи написали лист?
Ні, я
Ви їх краще в письмовій формі, вам дають копію, і у вас є ось факт того, що...
Добре, я і так знаю.
Я свідком був.
Пообіцяли нам приїхати в Требухів, щоб вони почули наші нагальні проблеми, так хотів би заранше знати, щоб сказати народ, нехай прийде і вискажеться народ.
Хорошо. Я думаю, вони приїдуть.
Добре.
Все тоді. Дякую вам.
З понеділка.
Я думаю, що приїжджати надовше.
Да, спасибо.
Все добре.